Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, погляньте, хто це до нас завітав? Це герой казки Незнайко та їжачок. Незнайко розповідає їжачку, що ніяк не може зрозуміти ось ці знаки. Допоможемо Незнайці розібратися, що ж це за знаки. Діти, а ви знаєте, як вони називаються? Це математичні знаки, і називаються вони плюс і мінус. Що нам допомагає зробити плюс? Так, плюс показує, що одне число можна додати до іншого. А що робить мінус? Він вказує, що одне число віднімають від іншого. Покажемо Незнайці, як віднімати предмети один від одного. Діти, погляньте, перед вами лежить 6 квадратів. Подивіться уважно і скажіть, чим вони відрізняються? Так, 4 квадрати великих і 2 маленьких. Якщо ми віднімемо, заберемо від 6 квадратів 4 великих квадрата, скільки залишиться квадратів? Так, 2 маленьких квадрата. А якщо відняти від 6 квадратів 2 маленьких квадрата, скільки залишиться квадратів? Так, 4 великих квадрата. А якщо від 5 квадратів відняти один великий квадрат, скільки залишиться квадратів? 4 квадрата, 2 великих і 2 маленьких. Отже, ми виконали віднімання, яке позначають знаком мінус. Діти, а тепер будемо додавати квадрати. Скільки ви бачите квадратів? 5. 4 великих і 1 маленький. Додамо до них, добавимо ще один маленький квадрат. Скільки стало квадратів? 6. 4 великих і 2 маленьких. Ми виконали додавання, яке позначають знаком плюс.
А їжачок, який прийшов із Незнайкою, теж хоче розповісти свою пригоду з математичними знаками плюс та мінус. Він назбирав у лісі грибів та наколов їх на голки. Скільки грибів у їжака на голках? 5. Поки їжачок ішов до своєї нірки, загубив 2 грибочка. Скільки у їжачка на голках залишилося грибів? 3. Їжачок іде далі і загубив ще 2 грибочка. Скільки у їжачка залишилось грибів? 1 гриб. Яка ж дія відбулася з грибами їжачка? Як ви думаєте, дітки? Віднімання. А віднімання яким знаком позначають? Мінус. Молодці. А їжачок дуже засмутився, що загубив дорогою додому гриби. Вирішив повернутися і знайти їх. Ось він ішов, ішов і знайшов 2 грибочка. І у нього стало скільки грибів? 3. Їжачок пішов далі і знайшов ще 2 грибочка. Скільки тепер стало грибів у їжака? 5. Яка дія відбулася з грибами їжачка? Додавання. Грибів ставало все більше і більше. Вони додавалися. А яким знаком позначають додавання? Знаком плюс. Молодці. А тепер повторимо, як ви зрозуміли знаки плюс та мінус. Було 3 цукерки. Одну цукерку забрали і з'їли. Скільки залишилося цукерок? 2. Чому ми поставили знак мінус? Бо цукерку відняли, стало менше. До рибки приплило ще 3 рибки. Скільки стало рибок? 4. Чому стоїть знак плюс? Бо рибок додалося, стало більше. Молодці!
Наші гості, Незнайко з їжачком, дякують, що допомогли їм все зрозуміти і запам'ятати про математичні знаки плюс і мінус. Вони повертаються додому. Дітки, а ви запам'ятали, що означає знак плюс? Додавання, а знак мінус – віднімання. Молодці діти, до зустрічі!